Бальні танці – це мистецтво, яке відзначається грацією, елегантністю та вишуканістю. А зразковий колектив бального танцю «Фантазія» – це спільнота танцівників, які об'єднують свої таланти та навички для виконання бальних танців разом як одна команда у виступах, концертах, конкурсах чи танцювальних фестивалях. Більше про бальний танець поговоримо на дивані. В гостях керівник зразкового колективу бального танцю «Фантазія» Ростислав Лукомский.
Ура!
Ростислав, йди до мене. Ой, ти таке обіймаюся, так приємно.
Добрий день.
Дякую тобі, дякую, що дочекався нашого ефіру.
Дякую.
Сідай.
Дякую тобі велике, що ти позвав нас.
Ой, ну як, як, коли я бачу колектив, якщо я бачу дітей, які виступають, якщо я бачу такого чудового, фантастичного керівника, то як тут можна не запросити? Ну, тому що це, на мій погляд, важливо. Взагалі, питання розвитку молоді в нашому місті для мене дуже гостро стоїть. Тому зараз будемо про все це спілкуватися. А на початку я пропоную вже традиційно для нашого дивану подивитись невеличке прев'ю.
Так.
Так? Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Ростислав Лукомский, керівник зразкового колективу бального танцю «Фантазія». Починав з асистента хореографа в Палаці культури «Центральний». Десять років тому по закінченні навчання в ка де пе у очолив колектив бального танцю «Фантазія» Палацу культури «Північний». В цьому році колектив святкує тридцятип'ятиріччя. Вихованці «Фантазії» – переможці і володарі гран-прі та призових місць на численних фестивалях. Велика заслуга в успіхах дітей їхнього творчого наставника.
Ну, по-перше, я так розумію, що в двадцять четвертому році рівно десять років, як ти почав працювати в такій сфері культури, мистецтва та творчості. Ти з дитинства розумів, що танець – це твоя стихія?
Напевно, так. Коли я розпочав танцювати, я взагалі хотів зрозуміти, що таке танець. І коли мене здали на бальний танець, я зрозумів, що це один із складних танців, коли є контакт з партнеркою. Це такий поступовий, дорослий вчинок, ти почуваєш себе вже джентльменом, ти ростеш фізично, морально, духовно. І потім я, захот... я хотів розкрити це далі.
Почав е, займатися, займатися, займатися. І коли вже десь закінчував е, школу, я вже зрозумів, що хочу далі це розвивати. Як і в собі, так і, напевно, наступне в своїх учнях.
Зрозумів. З плином часу, за десять років, цікава експертна думка, на якому рівні зараз знаходиться розвиток бального танцю в нашому місті?
Ой, я думаю, на високому, тому що, е, дивись, у нас є бальний танець, це е, зовсім така критерія, яка е, поділяє на спорт і те, що е, у нас в ансамблях. Спорт – це приблизно е, той рівень, який е, показується найвищому. У нас дуже в Кривому Розі дуже багато чемпіонів, які були в Лондоні, які участвували в Блекпулі, і дуже ще знамениті, які участвували в тренерами, так і хореографами в танцях з зірками на телепроектах. І це всі виходці із наших шкіл в Кривому, Кривому Розі. Е, Те, що ми в ансамблі даємо, це ми даємо зрозуміння команди. Ми розвиваємо бальний напрямок, але е, сучасно доставляємо щось своє, розвиваємо дух сім'ї, дух колективу.
Зрозумів. Я так розумію, що ви викладаєте вдвох разом з дружиною.
Так, так, так.
Так, завжди мені цікаво було дізнатися, ось коли є чоловік, є дружина, є колектив, в якому ви розвиваєте такі родинні, сімейні цінності, то хто за що у вас відповідає? Мені цікаво завжди було дізнатися.
Ой, ми, е, коли розпочинали, дуже багато було чварок. Кожен з нас так ніс щось своє. Дружина хотіла так, я хотів так. Е, але е, приходилось десь знаходити якісь компроміси. Тому що кожен з нас десь такий хореограф, який хоче додати своє і десь спрямувати свій напрямок. Але з часом ми вже розпочали розподіляти. Ми просто зробили так. Ці групи твої, ці групи мої. Це моя робота, це твоя робота.
А, ось так.
<laughs>
І в кого більше груп у вас?
Ну, так, ми поділили порівну, щоб не було нікому обідно. Але е, ми е, перебігаємо друг до друга. У нас, е, слава Богу, в палаці два зали, і два зали знаходяться на одному етажі. І ми оце так перебігаємо, коли треба показати щось в парі, вдвох, то ми показуємо.
Угу.
Коли щось, ми отак бігаємо друг до друга.
<laughs> Я зрозумів. І отак от і робота, і життя, хтось до когось бігає.
Так, так, так.
Це цікаво. А, знову ж таки, давай про колектив, про ансамбль. тридцять п'ять років колективу виповнюється в цьому році.
Так.
Я знаю, що завдяки вам, завдяки тим, хто працював до вас, ну, дійсно, всеукраїнська слава, відомість йде по по країні. Цікаво дізнатися, ви продовжуєте філософію, концепцію колективу, яка була закладена ще багато років тому? Чи вже ви видозмінюєте її стосовно руху часу та еволюції?
Ну, напевно, все-таки ми змінюємо. Е, Я коли закінчив університет, я сам е, дуже е, часто е, замислився. От е, брати е, сучасний бальний танець і традиційний. Традиційний – це те, що паркет повинен робити. Є п'ять танців латиноамериканської програми, п'ять європейської. Отам у них пари виходять, вони там працюють. А коли ти в ансамблі чітко до мене, які були е, хореографи, вони е, якраз цьому і прямувалися. Але я розумію, що наша країна йде вперед. Ми йдемо в Європу, ми сучасні становимось, і ми повинні трішки змінюватись, давати сучасний напрямок життю колективу, нашим дітям, також трішки навчати їх більш е, різним направленням. От додати більш якусь совре- современну хореографію, сучасну, е, якусь естрадну, змінювати, експериментувати, дивитися, як воно вийшло, як справляються дітки. Діткам теж е, цікавіше буде не танцювати класичний вальс, а трішки з якимсь напрямком. Робити нам- номера більш шоу, додати якусь ідею, залажувати, чи якийсь смисл в номерах. Тобто, ну, більш в сучасному скоріше.
Ну, я взагалі за те, щоб кожна постановка була з ідеєю, тому що, по-перше, так і ви, шановний Ростислав, <laughs> як керівник колективу, можете, на мій погляд, більше себе реалізувати, тому що ідеї, я знаю, що у творчих людей вони генеруються дуже швидко, і інколи буває таке, що ідеї є, а ти не можеш їх реалізувати, ну, тому що я розумію, що класичні там латиноамериканські постановки, там ті самі, знову ж таки, класичні бальні танці, вони, скажімо так, за однією, ну, умовною програмою. А у вас я бачу ваші виступи, я знаю, що це таке, і мені особисто це дуже подобається. Мені цікаво дізнатися, а ось ця ідейність в номерах, вона знаходить підтримку у самих виконавців. Їм подобається саме те, що є постановка, є чітке бачення того, що повинно бути, чи їм все-таки подобається більше щось класичне танцювати?
Ну от ми е, завжди розпочинаємо з ними з е, бейзикових рухів. От, наприклад, ми там робимо танець ча-ча-ча, і ми там починаємо основний крок, шасе, і це кожне заняття, питаємось вчити ритм, питаємося е, давати там бідро, носочок, п'яточку. Але коли е, діло доходить до самої постановки, то учні, ну, завчасно це вже більш такі старші групи, починають уже додавати щось своє. Кожен е, дивиться на це, ловить твою ідею, твої думки, і, і, і кожен отак питається щось добавити, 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 там трішки, там трішки. І воно так хоп, і вже така картинка. О, уже сварився борщ.
Mm.
Вже вкусно.
<laughs> Вже можна щось зробити. Ну, знову ж таки, ваше завдання як керівників колективу дослухатися до думок і пропозицій від учнів, чи навпаки доводити те, що ідея, яка була найпершою, є правильною та вірною?
Напевно, кожен хореограф, тренер, він по-різному ставиться до цього. Кожен, от в мене є дуже багато знайомих хореографів, які от прийшли, от в мене ідея, в мене постановка, все, воно так має бути, воно так є. Те, що приходять учні і вони там підходять, ой, а можна так, а можливо так, чи так, ні, буде так. Я, наприклад, базуюся з тих, що я зроблю ідею, залажу, я направляю рухи, все, але ж я буду прислуховуватись. Тому що внутрішній світ кожного учня, який вже більш в старшій групі, він відкривається. І в нього є свої ідеї, і ці ідеї можуть бути цікаві, дуже цікаві. І одна голова добре, але коли їх багато, ще краще.
Окей, ми зараз кажемо про дорослі групи.
Так.
Це який вік?
чотирнадцять-шістнадцять. У мене дев'ятий і одинадцятий клас.
Угу, зрозумів. А які найменші групи?
Е, в мене їх чотири. Е, середні це в мене десять тринадцять рочків. Е, молодші це в мене вісім десять рочків. І підготовча групка це в мене три і шість рочків.
З трьох років. Так, а що можна, чому може навчити дитину, якій три роки?
Так, так, з трьох років. Так, в мене це, я прийшов в Палац культури, е, як дуже давно, і мені запитували, е, з якого віку ви набираєте. Я говорю, з трьох років. Вони, як це? Кажу, ну, отак. Вони, ні-ні, дітей ми наберемо тільки з п'яти-шести, щоб дітки тільки розпочинають думати. Я, я кажу так, моя позиція такова. Я беру з трьох рочків до шести рочків, я вже підготовлю її. До чого? Вона буде знати, як зайти в зал, що їй треба взяти, куди положити, як стати, яку розминку їй зробити і де вона що може ручками поробити. А вже от з п'яти-шести рочків вона вже буде у вас танцювати, і танцювати дуже гарно.
Зрозумів. Цікаво дізнатися, давай зараз зупинимося на найменших. Ну, ми не беремо там, умовно, там, три роки, ми розуміємо, що дитина тільки прийшла. А наскільки батьки хочуть бачити дитину на сцені? Наскільки сильно? Чи вони е, з, скажімо так, е, з думками про майбутнє дитини віддають саме до колективу бального танцю?
Ну, у нас е, батьки, напевно, не, не тільки свої. Мені кажеться, напевно, всі хочуть як можна більше бачити дітей на сцені. Так. Але ж е, батьки не розуміють, що для цього треба з дитиною позайматися. Позайматися не місяць, не день і не один рік. Щоб дитина досягла певного рівня і було тренеру, хореографу вийти і сказати, це моя дитина, це мій учень або моя учениця. Але батьки вже з перших днів хочуть, щоб вона вже виступала на сцені. Так, це майже всі так. Але, м- напевно, треба трішки часу, щоб пройшло.
Угу, я зрозумів. Ну окей, зараз двадцять четвертий рік, час повномасштабного вторгнення до України. Є зараз можливість для дітей виступати? Якщо є, то де зараз діти виходять на сцену?
Коли е, почалася війна, почалась війна, це, ну, велика трагедія для всіх нас. Е, ми закрилися всі, дуже багато батьків покинули, ну, жінки з дітьми покинули територію країни нашу. І ми, напевно, дуже переживали, що ми всіх втратимо, так, всіх дітей.
Втратити, так, дітей? Угу.
Але коли з января місяця того року нам дозволили потихеньку, в кого є відкриття, відбудовування, все як повинно бути, по всім нормам, стандартам, ми можемо розпочати потихесеньку тренуватися, під сирени спускатися в бомбосховище, по всім правилам, все як. І ми почали, і діти пішли. І пішло більше дітей, чим даже було, я скажу. У нас, наприклад, було там шістдесят дітей, сімдесят до війни, зараз у нас за сотню перевалює. Да, ну дуже багато дітей з окупованих територій, дуже багато у нас. Але діти йдуть і йдуть. По поводу сцени, е, основна, е, головна, головна, голов, головна площадка наша – це наш палац, звісно.
Головна. Головна.
Але е, коли є е, в бомбосховище в палацах культури, в школах чи десь інде, то площадку можна виходити і танцювати. Були б мероприятия.
Ну, знову ж таки, ми познайомились на... Ну, як познайомилися?
Так.
Ми не познайомились, побачились <laughs> на одному з фестивалів.
Побачились. Так, фестивалю.
Знову ж таки, це був конкурс.
Так.
Розуміють діти чи розуміють батьки різницю між виступом, ну, умовно, на сцені рідного палацу культури «Північний» і конкурсну складову? Чи є, можливо, ставлення до того чи іншого виступу, ну, розумієте?
Так, так. Е, думаю, не всі. Не всі. І дуже багато батьків, які не розуміють, що таке творчий конкурс і що таке концерт Палацу культури. Це зовсім інший уровень, рівень, і це зовсім інше.
Ну, а знову ж таки, е- давайте про внутрячки колективу. Ви всіх дітей, всіх ваших учнів відправляєте приймати участь в конкурсах? Чи є певний відбір кастинг найкращих? Як це відбувається? Давайте про... Якщо не хочете, не кажіть.
Ні-ні-ні, навпаки, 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 я замислився <laughs> за запитання.
<laughs> Мені просто, мені просто цікаво, як це все. Як це все.
Ні. Ми, звісно, е, ну, колективи всі різні, касаємо тільки нас.
Ну, а вже ж, тільки про вас.
Так, ми стараємося всіх вивести.
Я...
Ми навіть в цьому році, коли бачилися, зустрілися на фестивалі, ми вивели підготовчу групу три-шести рочків. Там, да, там номінація була дебют до п'яти років, і вони вперше своє життя прийняли участь у фестивалі. Вони зовсім були такі доволені, такі, ну, збадьорені дітки е, за ті медальки.
Угу.
О, медалечка, медалечка. <laughs> Так, е, ми, наприклад, от ми старшу середню групу в цьому році повели до Львова. Забрали у Львові все, що хотіли. Ми взяли гран-прі, чотири перших місця.
Mm.
Дякую. <laughs> Так, ми забрали все.
<laughs> Валерія, наш оператор, підтримайте оплесками.
І е, молодшу групу, і підготовчу ми також ціленаправленно е, повезли це ж до фестивалю. Тобто кожен рік ми всі групи вивозимо, всіх дітей, стараємось. Але ж є батьки, які не зовсім розуміють рівень.
Розкажіть про них. У нас є дві хвилини. Швиденько.
Е, батьки, коли ми говоримо про те, що треба, треба участвувати, щоб дитину зав- завлікати до е, фестивалю, щоб у неї е, був внутрішній мір, щоб вона розуміла, що це важливо для неї, коли отримати цю медаль. Але є батьки, які дуже відповідально відносяться до цього, а є батьки, які можуть вам даже позвонити в цей же день, ми не приїдемо.
А, ну це, це нормальна історія. Це нормальна історія.
Тобто, так, і, уви, таких батьків багато.
Ну, зовсім, слава Богу, що це більш таких молодших рівнях.
Угу, зрозумів. Е, іди до мене. Е, знаю, що готувалися ми до цього ефіру багато часу, і хтось сьогодні навіть хотів цей ефір перенести, <laughs> так? Е, тому що давай, у нас є хвилинка, де сьогодні виступали?
Так, так.
Що у вас сьогодні було за?
Сьогодні ми виступали в Палаці культури «Північний». У нас сьогодні був дитячий захід, е, да, для дітсадочків. Дітей сьогодні привели, дали їм насолоди, поздравили подаруночками. Прийшов до них ще раз Merry Christmas.
<laughs> Санта Клаус, в тому числі.
Санта Клаус, так. Е, Пофоткали. Були багато дуже батьків і воїнів наших З С У, які прийшли, тобто подарували їм радість.
Слухай, ну мені здається, що сьогоднішній ранок, виступ і сьогоднішній ефір, вони один до одного дуже пасують. Тому що, ну, по-перше, коли я тебе побачив, ну ти посмішка, все, я зрозумів, що сьогоднішній ефір буде суперовий.
Ой, да.
Давай з тобою домовимось про наступне. Після перемоги України ми візьмемо там молодшу групу, якусь ще групу, і на цьому дивані ми тут сцену поставимо, ви там щось танцюєте.
А, да.
Ну, щоб це вже було, розумієш, так поспілкувалися, прев'ю подивились, це одне. А ось виступити на весь Кривий Ріг, мені здається, це важливо.
Дякую.
Домовились?
Домовились, мій друже.
Е, тоді е, слава Україні!
Домовились. Героям слава!
Туди подивись, так кажи всім, бувайте!
Бувайте!
<laughs>